Так, Макс, дивись, така приблуда. Десь 45 см длина. Максимальне расстояние, яке можна заміряти, я думаю, десь сантиметрів 10. Все крутиться, все працює. Дивись, там ребятам покажи на каналі. Може, кому треба кінг-конгові пісюна заміряти, то є охрененна штука, блін. Так що хай заказують.
І так, що я тут для вас підготовив? Дивіться, зі старого дуже багато, але є щось і нове. Наприклад, такі от речі там, такі губки знайшов гарненькі, буду показувати. Зараз покажу спочатку ось таку сковорідку 335 звідсіля до кінця. Кому цікаво, ціна 250 гривень буде ваша. Далі знайшов тиски. Чуть-чуть тріснуті губки, но то таке. Кому там на це не зважає, то вони добрезні. Квадрат приварений до цієї частини, повертається. Що з ними не так? Відсутня шайба для того, щоб відтягувати цю частину. Тому треба зробити шайбу, полушайбу з пазом, щоб вставляти і зажимати, щоб тиски можна було відтягувати. А так з ними все добре, все працює, гвинт, як завжди, ржавий, як завжди, <laughs> щось не таке. Ціна за них буде 1650, в даний момент будуть ваші. Болтів ось така купа 50 гривень. Домкрат гарненький, працюючий. Що так, що так, все працює на 5 тонн. Почухав, якраз подивився. 250 він буде ваш. Патрончик ось такий гарненький. Ціна 1350. Змінив ціну на кращу, я надіюсь, для вас. Пилка <clears throat> 30 гривень, серп у нас буде 60 гривень. Так, вила в нас будуть 150 гривень. Гарні для сінокосу якраз в самий раз. Пилка ось така буде 30 гривень. Далі дрель без ручок, без задньої ручки. Редуктор весь цілий. Все крутиться, все добре з ним. Легко крутиться, тому ціна за неї буде 70 гривень. Шприц у нас буде 80, шайба, п'ятерочка.
Ціна за неї буде 35 гривень. Ця в нас буде 45 гривень, цей в нас буде 50. Венчик ось такий 50 гривень. Губки в нас будуть 280 гривень. 30 тут. Встиг тільки поміряти. Ось такі. На них точки поставлено одна, дві і ось три. Значить, пара. Кому цікаво, звертайтесь. Так, ці стяжки, кому цікаво, 20 гривень за всі. Ці ключі у нас будуть 300 гривень. За всі тут 10, 8, 14, 9. Ще якийсь, я не знаю. Треба дивитися, якраз міряти. 10 гривень. <clears throat> Ця річ у нас буде 25, 10, 10. Ці в нас будуть ось такі. У нас будуть 80 гривень за всі. Ось ці в нас будуть 80 гривень. Леркотримач у нас буде 50. Цей у нас буде 45, цей 10, цей 5, цей 20, ключ 60, пружина в нас буде 10 гривень, губки 14,5. Або ж направляйки, кому як там потрібно буде. Ціна 150, 10 гривень. Ключа ось такого гарненького, але без однієї частини. Ну, як бачите, там треба доробляти, треба робити з нього щось. 80 він буде ваш. Цей 2 гривні. Цей у нас буде, як ви побачили, без різця, без всього. Ну, як знайшов, так і показую. Ціна 50 гривень. Цей у нас 20. Цей у нас 25. Цей у нас 55. 2 гривні. 15, 10, 10. Ця в нас буде річ довго. Десь 45 чи 50 треба поміряти. Для лопати або ще для якогось із стеклопідйомника якоїсь совєтської техніки. Ціна за неї буде в нас 40 гривень. 165 довжина. Ціна за нього буде 60 гривень, викрутка 10. Це в нас 10. Сверла ось такі. Побачили, 120 гривень. Фреза у нас буде ось така гарненька під конус третій. Кому цікаво, ціна 60 гривень. Гвинт ось такий до тисків, без гайки, без всього. Ціна 155 гривень буде ваш. 36 на 50 ключ, ціна 60 гривень. Далі є патрон, ось такий гарненький 350. Квадратик 15 гривень. Ці 5, 5, 10.
5, 5, 15. Навіс буде у нас 30 гривень. Редуктор у нас буде 80. Цей у нас буде, там нехай буде 30 гривень. Леза на віткорізи або ще кудись там. 275 довжина, ширина 45. Товщину забув поміряти, приблизно 0,5. Ціна за них, тут їх 3 штуки, ціна 350 буде вашим. Далі ключ 24 на 2, на 30. На 30, вибачаюсь, на 30. Ціна 120 гривень, 17 на 19,75. Та й все. Небагато якраз знахідок, але вони більш-менш такі цікаві якраз для вас. Дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте, дякую, що зі мною. Дякую, <laughs> що дійшов до 4999. Ну, 5000 комусь тяжко якраз поставити, поділитись і плюсик поставити якраз карму. Ну, як є, так є. Нічого не маю проти. За вподобайку всім дякую. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.